Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам бюджетну новинку від Forte S K двісті. В цьому мотику попрацювали дуже добре над дизайном. Він нагадує класичну модель Alfa Mustang сто двадцять п'ять кубів. Він є в такому класному сірому кольорі. У нас є два ю ес бі порта спереду та збоку ось тут. У нас є повністю оновлена приборна панель. Мот має двигун потужністю двісті кубів з балансуючим валом, який забирає всі лишні вібрації і робить поїздку набагато комфортніше. Сидіння тут досить комфортне, воно двохмісне і широке, тому воно підійде на далекі поїздки. Одна з найбільших фішок, яка кидається в око, це ось така лед фара олдскульної круглої форми. Вона не тільки додає унікального дизайну, але й забезпечує відмінну видимість на дорозі в будь-який час доби. Запускається він трьома способами: дистанційно, з ключа і кікстартером. Запустили б, якби був бензин. Цей мотик ідеально підійде для сільської місцевості, тому що його колеса розраховані як на бездоріжжя, так і на дорогу. Також бак на шістнадцять літрів з розходом два і три літра на сто кілометрів, вам цього хватить з головою. Замовляй на сайті за посиланням під цим відео.